Щодо рідкоземельних мінералів, це про щось uh, про що говорив so з нашим міністерством фінансів з Україною наші уряди повинні обговорити остаточне підписання. Це станеться. Це не було темою нашого сьогоднішнього обговорення. Але ми тут зібралися, щоб обговорити мир. Звісно, угода про лікісно земельні мінерали також є важливою. Але у нас є інша тема сьогоднішньої зустрічі. Звісно. На президент збере відповідних людей, щоб вони підписали цю угоду. і ще у вас була одне запитання. Найважливіше – це мир. Я звісно розумію, що хто на чиїй стороні це дуже цікаво, але у нас є дуже серйозні питання. Люди вмирають на цій війні. Це не шоу. Тому сьогодні, якщо ми не припинимо вогонь, завтра помруть люди. Саме в у цьому зацікавлений наш президент. Тому ми зібралися тут. Тому король Саудівської Аравії дозволив нам зібратися на його землі. Україна і готова припинити вогонь, сісти за стіл переговорів і привнести мир на свою землю і у інші країни. Президент Трамп on, on закликає до миру і готовий вжити uh, будь-яких заходів home. для досягнення цього миру. щодо відновлення допомоги the, uh, наша... process, uh, зараз PDA, ми аналізуємо uh, де знаходяться усі поставки, але так ми будемо відновлювати you. допомогу Україні.